Перевезли вулики з рапса на соняшник. Але під час цієї перевозки трапилася аварія. Вулик один розкрився, і частина бджіл вернулася на місце. Ми поставили цей корпус, і бджоли зібралися у двох рамках. А що розкрився, ви бачите, фальці дуже низькі, кілька міліметрів. Зараз ми вийняли ці дві рамки і поставимо тут ті рамки, які зібрали бджіл. Ось вони. Ці бджоли в цьому корпусі. Ось тут між двома рамками вони і зібралися. Зараз ми вас воз'єднаємо. Вулик шумить, бджоли об'єднані. Тепер вони в рідній сім'ї. Зараз вони пошумлять, і все буде нормально. Але хвилювання деяке викликало. Дехто на лютку. Ну що, познайомилися, живіть далі дружно.